Всім привіт, друзі! Показую, як безкоштовно знайти новий прилад нічного бачення в грі Stalker два після оновлення е, патчу один крапка шість. Значить, е, нам потрібно прийти ось на цю локацію. Вона в нас знаходиться біля, е, біля заводу Янтар. Ось це місце. І нам потрібно ось біля Янтаря прийти ось на цю дамбу. І далі трошки паркура. Застрибаємо на цю машину, потім на цю, на автобус. І виходимо от сюди. Там нам будуть заважати криси, тому якщо у вас є граната, краще її скиньте. Отак. Все, пацюків більше немає. І там є гравітаційна аномалія. Зістрибаємо в неї. Все, вона вас рятує. Ми на місці. Так. Ага, тут у вас буде замок, його треба збити, але він в мене вже збитий. Я, напевно, тут вже був. І в нас тут така схованка, звичайно, тут можна нормально лутанутися, але нам зараз е, треба знайти е, прилад нічного бачення. І знаходиться він за цими дверима. Пароль п'ять п'ять сім вісім. Все. Двері відчиняються, і в нас тут знаходиться прилад нічного бачення третього покоління. Встановлюємо в інвентар. Натис... І вмикаємо. Ну і, звичайно, вдень е- дуже сильно засвічує. А найкрутіше четвертого покоління можна придбати у Прип'яті, що зараз ми і зробимо. Так що ось тепер ось таке от круте нововведення. І тепер ви знаєте, як знайти безкоштовного П Н, П Н Б третього покоління. А для того, щоб вибратися звідси, не забудьте про це, вам треба натиснути, натиснути оцей важіль. І у вас опуститься оця драбина. Я тільки що хвилин двадцять не міг роз-, зрозуміти, як це робити. Все, ось тепер в нас є і П Н Б, і ми звідси вибралися.